Американські військові піднялися на борт танкеру “Марінера”. Танкер під російським прапором рухався якраз десь між британськими островами та Ісландією. Тобто Росія зараз стверджує, що це були нейтральні води, не територіальні води конкретної країни. Отже, порушена Конвенція Організації Об'єднаних Націй від 1080 бла-бла-бла року. Це зараз абсолютно не суттєво, тому що звучить як якась казка, начебто ніколи Конвенції ООН не порушувала сама Російська Федерація. От, власне, і вся відповідь. Але тим не менше світ, затамувавши подих, зараз слідкує за тим, чи не станеться те, чого так всі бояться і, можливо, марно бояться. Чи буде конфлікт відкритий між країною НАТО, Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією, оскільки привід для цього, порушення Конвенції ООН, вже фактично декларується зараз росіянами. Отже, ще одна дуже важлива деталь. Стверджувати, що американці піднялися на борт цього танкеру, також неправильно, тому що це була спільна операція не лише берегової охорони та армії Сполучених Штатів, які переслідували цей танкер кілька тижнів, а й також британців. Зокрема, від сил Британії були задіяні такі підрозділи. Це дуже цікава інформація, от зверніть на неї увагу. Отже, паливозаправник британський КС-135Т, так, патрульні літаки P-8A «Посейдон», також британський «Посейдон» MRA-1, декілька американських літаків спецпризначення Пілатус U-28A Дрейко. І, власне, спільна операція двох країн НАТО, яка пройшла надзвичайно успішно. І це не єдина операція, про яку стало відомо сьогодні. Виявляється, танкер «Марінера», я трошки детальніше про нього скажу, був не єдиним сьогодні. Є ще танкер «Софія», танкер так само під російським прапором, так само перевзутий, фактично затриманий сьогодні в Карибському басейні. Ось відео, яке надає, це називається в Америці Міністерство національної безпеки. Ну, тут відео ви бачите також оперативне, яке дуже схоже за своїм характером на те відео, яке стосувалося танкера «Марінера». Ось танкера «Марінера», дивіться.
Тепер стосовно цього танкера “Марінера”. Чому примітна взагалі вся ця ситуація? А примітно, друзі, вона тим, що цей танкер вийшов по маршруту від Венесуели. Ну, невідомо поки що, куди він рухався, тому що в нього там маршрут міг змінюватися, оскільки і прапор в нього змінився. Але точка виходу в нього була це Іран, друзі. Тобто з Ірана до Венесуели, а потім на зворотньому шляху. Зараз суперечливі дані з приводу того, чи був він чимось завантажений, чи не був він чимось завантажений. І на це звертають увагу, до речі, зараз в Z-пабліках дуже активно. Типу, це якась несерйозна ситуація. Я вам покажу потім також цей пост. Отже, судно рухалося в Північній Атлантиці. Спершу “Марінера” направлялася з Ірану до Венесуели, але місяць тому змінила курс. Раніше танкер мав іншу назву, Бела-1 називався. В 24-му році це судно підпало під американські санкції. Понад 2 тижні блокаду Сполучених Штатів танкер намагався обійти поблизу Венесуели. В грудні 25-го року екіпаж вже наражався на попитку американців, спробу американців захопити це судно, але йому вдалося вийти в Атлантику, в Атлантичний океан, де танкер вже фактично почали переслідувати берегова охорона, британці на літаках, як ви розумієте, і американська армія. Росія натомість підігнала ближче до зони переслідування ось цього танкера, ось так він виглядає, до зони переслідування перегнала свій підводний човен. Але цей підводний човен, він, як і крейсер «Аврора», не стріляв і не рухався, просто знаходився поблизу. Історія з цими танкерами зараз, очевидно, буде знаходити своє продовження, тому що New York Times сьогодні повідомили ось таку цікаву інформацію, що окрім Бела-1 перевзулися фактично вже 5 танкерів. Тобто для того, щоб оминути блокаду, яку Сполучені Штати організували в територіальних водах Венесуели, танкери просто міняють реєстрацію, вішають російський прапор і під російським прапором пливуть, і начебто все нормально відбувається. Так зробили вже команди 5 танкерів. Один з них просто зараз рухається ось за такою траєкторією. Це танкер, який називається, зараз я вам скажу, називається «Гіперіон». Він перейшов під російський Прапор, щоб знизити ризик можливого затримання. Офіційна зміна прапора відбулася 24 грудня, трошки пізніше за Марінеру. Гіперіон перейшов з гамбійської на російську реєстрацію. Так, у грудні судно завантажило партію нафти в Мурманську і доставило її до Венесуели, пов'язавши фактично арктичні маршрути російського судноплавства із нелегальною торговельною венесуельською нафтою і нафтопродуктами. Ось таке вдалося дізнатися. Але 2 з 5, вважайте, вже затримані, і ще, очевидно, потрібно очікувати спецоперації по зупинці підсанкційних ще трьох танкерів. І якщо все буде нормально, як мислять в державному департаменті, то, я думаю, команда Трампа це може абсолютно здійснити. Зараз сумнівів немає, оскільки, ще раз звертаю вашу увагу на реакцію російського міністерства закордонних справ. В МИД РФ заявили, что наблюдают за ситуацией, а США и НАТО уделяют танкеру несоизмеримое его статусу внимание. Ну, тобто, бачите, спускається все на гальмах, тобто тут немає жодних протиріч. Сполучені Штати за один тиждень оголошують себе володарями західної півкулі, а і тепер ось поблизу берегів Великої Британії, власне, затримують судна під російським прапором. Все. Ну, тобто, я думаю, що тут зараз абсолютно розставлені всі точки над і тепер всі очікують реакції, звісно, самого Путіна. Особливо цікаво, що очікують її в соцмережах російських. Давайте вам пару постів покажу, дуже показових. Во время операции в этом районе находились российские военные корабли, в том числе подводная лодка. Це телеграм-канал Поздняков 3.0. Кроме того, береговая охрана США также перехватила в латиноамериканских водах еще один танкер, связанный с Венесуэлой. И что это стерпим, запитує автор телеграм-канала. Стерпим или не стерпим? Ну, далі ще от важка вже артилерія, підносьте. Тут з поганими словами. Ви, значить, пишете щось не те, пише от автор цього Z-пабліка. Как такой вариант, что эта посудина была пустой и сейчас просто идет разгон? Флот отправили для более интересной шахматной партии, а параллельно наши проворачивают более интересную авантюру. Автор, очевидно, не вірить в цю теорію. Такой вариант рассматриваем или на эмоциях лучше подвигаетесь, нежели подумать. Все пропало, мы лохи, ударили ядеркой по США, Трамп плохой. Ну, слухайте, ну цікаво, так? Тобто Танкери тіньового флоту Російської Федерації або під прапором Російської Федерації, що є абсолютно законно з точки зору там це перевдягання, перезування, перейменування з точки зору російського МЗСу, а можуть бути маневром, от на думку деяких росіян, дуже цікавої шахматної партії. Так, і ця шахматна партія зводиться до того, що Трамп може увімкнути фактично четверту передачу, п'яту передачу, шосту передачу і послухати нарешті своїх радників із республіканської партії, яких росіяни люблять називати яструбиним крилом, про те, що на Росію просто потрібно підтиснути. Просто потрібно трошки більше здійснити тиску. Власне, сьогодні дуже цікаво висловився президент Володимир Зеленський. Не факт, що він мав на увазі якраз цю ситуацію із танкерним флотом, який там прориває блокади десь від берегів Венесуели. Але якщо це збіг, то він дуже, ну, дуже цікавий. От послухайте.
Планують США та союзники суттєво посилити тиск на Росію, щоб вона погодилась на ceasefire? Ну, американці точно ведуть перемовини з русскими, проговорюють різні варіанти. Відповім дуже просто, що поки що Росія крутить носом, але партнери у нас достатньо сильні, деякі з них особливо, і можуть носи відкрутити, якщо захочуть.
Цікава, цікава думка. І сьогодні ми бачимо це викручування ніздрів <laughs> двома пальцями, не знаю, вже почалося.